Далі будемо обговорювати наступну тему. Про безпеку школярів під час зимових канікул поговоримо. До нашого ефіру доєднується начальниця управління Служби освітньої безпеки Нацполіції Надія Ситник. Пані Надія, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Власне, коли говоримо про безпеку під час різдвяно-новорічних свят, на що варто звертати увагу? І чи варто окремо виділяти і безпеку школярів, які перебувають на канікулах у цей період?
Ну, це той період, який без сумніву чекали всі діти. І, звісно, що наші офіцери Служби освітньої безпеки постійно проводять інтерактивні заняття зі школярами з питань безпеки. І коли президент України у своїй промові казав про безпеку шкіл, це саме про нас, про Службу освітньої безпеки. І до цих правил ми повинні віднести те, що стосується перебування під час канікул і різдвяно-новорічних свят. Ми розуміємо, що в країні війна, тож перше правило – це перебування в укритті на випадок повітряної тривоги. Тож, поки наші діти знаходилися в школах, у них там було укриття. Зараз, коли вони знаходяться на канікулах, потрібно обов'язково подбати про те, щоб в місцях, де вони перебувають, вони знали точне місце, куди вони можуть спуститися у випадку небезпеки. Це, звісно, що правила, які стосуються пожежної безпеки, правила поводження з електроприладами, правила поводження біля водойм. Ми повинні розуміти, що тонкий лід – це небезпека для життя. І, звісно, що це правила дорожнього руху. Це правила і поводження в громадському транспорті, це використання ременів безпеки, дотримання швидкісного режиму, а пішоходами обов'язково для переходу вулиці використовувати тільки встановлені для цього місця і найкраще використовувати підземні пішохідні переходи і мати на своєму одязі світло, повертаючі елементи для того, щоб водії вчасно нас побачили на дорозі.
До речі, якщо таких світлоповертаючих елементів немає, однак світло можуть вимикати в містах, особливо може це стосуватися і вуличного освітлення в умовах, коли не вистачає електроенергії для забезпечення цього великих міст, мільйонників або на сотні тисяч населення. Що може ще привернути увагу водіїв і зробити людину помітнішою на дорозі?
Ми розуміємо, що людину у темному одязі дуже погано видно на дорозі і часу для реакції водіїв буде дуже мало. Тому наявність от таких світлоповертаючих елементів, які ми зараз бачимо на екрані, збільшує видимість пішоходів до ста тридцяти метрів. Окрім цього, варто мати у себе ще ліхтарик. Це можна використати або ліхтарик на телефоні, або окремо взяти з собою ліхтарик, яким також можна підсвітити себе на дорозі. Проте хочу зазначити, що флікер – це дійсно така річ, яка допомагає нам найкраще. Його можна почепити собі на одяг, обрати у вигляді різноманітних брелочків. Він сам по собі не світиться. Дія флікеру полягає у здатності повертати світло назад до джерела світла. При цьому у світлі фар автомобіля такий флікер стає яскраво білим.
І серед різноманітності флікерів точно можна обрати ті, які будуть подобатися вам, подобатися вашим дітям, і вони надійно будуть виконувати свою основну роль – забезпечити безпеку пішоходів на дорозі, щоб водій мав час для безпечного маневру.
Вчора бачив, як група школярів, переходячи дорогу, вони не мали на собі додаткових флікерів, однак просто увімкнули підсвітку на телефоні і е, направили її в бік водіїв, які якраз пропускали пішоходів на дорозі. Як на мене, теж хороший варіант, аби привернути увагу на дорозі. А якщо говорити про колір одягу, він відіграє роль, е, чи, аби бути помітнішим для інших?
Так, звісно, як я вже говорила, якщо це буде темний одяг, це ну, десь вісімнадцять метрів від видимості. І якщо ми розуміємо, що водій рухається зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину, і хочу зауважити, що це зимовий період, і на дорогах може бути ожеледиця, і гальмівний шлях збільшиться автомобіля, тому він за одну секунду подолає майже чотирнадцять метрів, і тому темно, темний одяг він не дає можливості водію вчасно і безпечно зреагувати. Найкраще бачать водії білий колір, тож одяг там жовтого, да, більш яскравого кольору і найкраще білий збільшує видимість пішоходів. Проте, знову ж таки скажу, саме наявність флікерів або спеціальних таких термосмужечок, які можна розмістити у себе на одязі, на шапках, на ваших сумках і наплічниках, допоможе вам бути видимими, і водій завчасно вас побачить і правильно зреагує. Тому флікери – це така річ, яка повинна бути у всіх, не тільки у дітей, але й у дорослих.
Пані Надія, у період новорічно-різдвяних свят, коли батьки відпускають своїх дітей колядувати, до прикладу, на яких саме правилах безпеки варто їм наголосити?
Перше, про що я хочу сказати, коли ваші діти е, покидають домівку і йдуть десь гуляти, обов'язково проговоріть з ними про ті місця, де вони можуть перебувати під час повітряних тривог. Побудуйте такі маршрути і проговоріть про це з дітьми. І е, також я хотіла би сказати, що окрім того, що діти у нас перебувають і на вулицях, так само вони дуже багато часу проводять зараз в соціальних мережах. Тож це теж ті правила, про які варто нагадати дітям, про те, як поводити себе в онлайн-просторі, які паролі повинні бути, спілкування з незнайомцями, підозрілі предмети, мінна безпека. Це те, про що варто батькам зараз поговорити зі своїми дітьми, коли вони відпочивають на канікулах.
Угу. Що ж, радимо справді дотримуватися всіх цих правил, оскільки Різдво триває і колядування період якраз тільки у самому розпалі. Пані Надія, дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Надія Ситник, начальниця управління Служби освітньої безпеки Нацполіції, була з нами на прямому зв'язку, розповіла про правила безпеки, зокрема дітям, як роз'яснити, як поводити себе у цей період.
І маємо ще